Дело тумінгі барі бах телачу шукар дівес, драгі ромали. Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі черговий випуск програми «Романо джівіпен». У першій частині ми розповімо про подію, яка нещодавно відбулася в місті Берегово, а саме проведення акції «Ромський день». У другій частині нашої програми ми розпочинаємо нову рубрику, в якій будемо знайомити вас з цікавими музичними ромськими гуртами України. Отже, про все по порядку. За підтримки дипломатичного корпусу Угорщини, реформатської церкви, органів місцевого самоврядування, громадських організацій в місті Берегово було проведена акція під загальною назвою «Рівні можливості для всіх».
Життя мешканців ромської громади міста Берегово та району є досить проблематичним. Протягом року у всеукраїнських засобах масової інформації з'являлися статті про міграцію ромів з цього регіону до Києва та інших міст України, створення несанкціонованих поселень, які викликали супротив місцевих жителів. Яка ж ситуація у Береговському ромському таборі сьогодні?
Я работаю в Береговском в таборе как медиатор. В нашем таборе живет около 7 тысяч людей. Они не имеют места работы, и у них нет где нормальное жилье, негде жить. Они страдают в этом. Нету места работы.
Для того, аби зрозуміти, як роми виживають, ми попросили їх самих розповісти про нагальні проблеми, питання відсутності свідоцтв про народження, поганого відвідування учнями школи, отримання виплат на дітей та багато інших.
Normálisan megélünk, ugyanúgy, mint akinek van sok vagyonja, meg gazdagságba. Hát a szegények jobban eltérnek, mint a gazdagok. Igen.
Нормально живемо, так як і інші, і ті, що краще живуть від нас.
Normálisan. Hát hogy mit főzök? Mindent. Hála hallgat csak, hála az Úrnak van mindenem. Azért kapok minden hónapban 1000 grivint, hogy vegyek be bőven ennivalót, és tartsam el a gyerekeimet.
Інколи бідні живуть краще багатих. Але як? Як у вас проходить день? Що готуєте їсти?
Az nem mehet, hogy ide hazudjak, meg oda hazudjak, én ebben nem érek sokat, mert gyülekezetbe járok.
Все готую, слава Богу, що у мене є все. Отримую щомісяця 1000 гривень, щоб купити на них достатньо їжі, аби прогодувати дітей.
Megkapom-e a postán egy hónapra az 1000 grivint, beveszek magunknak 4 zsák krumplit, kácsát, amit tudok, berendezem, kiteltem a másik hónapig, a másik hónapban megint 1000 grivint beveszek ennivalót, azt élek, amit csak a többi.
Я не брешу, навіщо мені брехати? Адже я ходжу до церкви на служіння. Гроші отримую на пошті. Куплю 4 мішки картоплі,
11.
Igen, van miből, ez körülbelül nekünk elég.
кашу та інші продукти. Відкладу їх і розподілю їх на один місяць до наступної виплати.
Ennyi. Meg vagyunk ezzel is elégedve.
Ви тут живете? Як виживають 11 людей, що тут живуть? Так, ми живемо тут. 11 осіб виживають з 1000 гривень. Діти не їдять багато. З ранньої весни ходимо з чоловіком копати, хоча він і хворий на туберкульоз, і є інвалідом.
Nem esznek a gyerekek sokat, az a baj. Járok kapálni hozzá, elmegyek a férjemmel, hiába egy tüdőbeteges, nyomorék, elmegyek vele reggel a tempolára kapálni, megszedünk 20-30 kg vasat, hát abból is állapot.
Крім того, ходимо, шукаємо залізо і за день інколи набираємо 20-30 кілограм. І з цього ми виживаємо. Я нікому не жаліюсь.
Úgyhogy ánig van miből eltartani 11 embert. Én nem sírhatok senkire.
27 éves vagyok. 7 gyermekem van.
Мені 27 років, маю 7 дітей.
7 hónapos. Ez 7 hónapos.
Цей малюк має 7 місяців.
8 éves, 8 éves.
Скільки років старшому? 8 років.
Van 2 éves.
Є у мене 2-, 5-річні та діти іншого віку.
Van 5 éves. Hát olyan kis kamara, vályogház.
В яких умовах ви живете?
Egy, és egy kamara.
Ми живемо у саманному будинку, що складається із двох кімнат, однієї житлової кімнати та комори.
Egy szoba van, és egy kamara. Hát én, a férjem, meg a 7 puja.
В цьому будинку проживає я, чоловік та 7 дітей.
Lakunk benne.
А з чого ви живете?
Hát, kártya nincs nálam.
Карточку мене забрали.
Elvették.
Представники дипломатичного корпусу Угорщини брали активну участь у акції «Рівні можливості для всіх».
Ezt a Roma napot itt Beregszászba azért szerveztük meg, mert a cigányság problémája
Сьогоднішню акцію «Ромський день» в місті Берегово ми започаткували тому, що ромська проблема є серйозною у цьому регіоні.
ebben a térségben súlyos társadalmi probléma. Ennek
Цей захід включає в себе і проведення конференції.
a rendezvényünkkel, illetve a konferenciával ezt a helyzetet próbáljuk megelemezni, hiszen nem csak itt a határ ukrán oldalán, hanem a magyar oldalon is azonosak a cigányság problémái,
На ромську проблему ми звернули увагу тому, що вона є схожою як в Закарпатській області, так і в Угорщині, і ці проблеми нам потрібно вирішувати. Тому ми і розпочали проведення цього дня в Берегові, який включає також культурологічний напрямок.
ezt valamilyen módon kezelnünk kell.
Це пов'язано з тим, що роми у Берегові угорськомовні і ходять в угорськомовні школи.
Azon túl azért rendeztük itt Beregszászba ez olyan része Kárpátalján, amely magyar ajkú, magyarul beszél, magyar iskolába jár, tehát ilyen szempontból is fontos az ő fejlődésük, az ő itt létük.
І нам важливо, щоб покращилася інтеграція ромів у суспільство.
У Закарпатській області багато угорськомовних ромів, яким теж необхідна допомога, особливо тим, хто вірить у Бога.
Живуть цигани тут на Закарпатті з угорцями, з русинами, з українцями. Пройшли роки, можна сказати, вже століття, і Чуть-чуть з опізненням, но реформатська церква вже більше як 20 років працює з населенням у багатьох населених пунктах, так і в Берегові, так і в багатьох селах на Закарпатті, де маємо декілька садиків, маємо дошкільні заклади, де попробуємо підготовити дітей до шкіл, і маємо церковні громади, де побудовано 8 церквів для населення, і ведуться богослужіння, молодіжні заняття для молодих. І бачимо, що ця робота тяжка, но і маємо плоди, так що ми славимо Бога за наші успіхи і надіємося в тому, що в слідуючих роках буде ця робота ще сильніша і на більш позитивніша.
Проведення заходу передбачало кілька напрямків роботи. Культурологічна, яка включала в себе проведення церковної служби у місцевій реформатській церкві, концерт за участю ромських колективів. В рамках Ромського дня була проведена конференція, що велась у кількох секціях, а саме освітній, охороні здоров'я, працевлаштування та житловій. В цих секціях брали участь як вітчизняні, так і зарубіжні науковці. Для гостей і запрошених діяла виставка фотомайстрів Норманда Пауліуса та Йожефа Новака.
Nagyon sok fotós táborba szoktam menni évente.
Я побував на багатьох фотофорумах, які проводяться щороку. У більшості випадків ці заходи проходять неподалік поселень ромів, де ми і ведемо наші фотозйомки. В інших місцях я сам їх вишукую, бо це моя улюблена тема. Ромські портрети чудові, оскільки в ромів цікаві вирази обличчя, дитячих посмішок, проявів любові. Я дізнався, що завдяки консульству Угорщини в Берегові проводиться фотовиставка під час проведення акції «Ромський день». Це день, коли є можливість взаємного порозуміння та допомоги.
Még a magyarországiak közreműködésével.
Як епископ реформатської церкви в Закарпатті, я би хотів побажати щастя, здоров'я, багато успіхів для ромського населення. Хотів би побажати їм морального підвищення, щоб вони цінили своє життя, цінили дар Божий, цінили людей, навколишнє середовище, цінили все, що їм наша держава дає, щоб вони могли у ці тяжкі часи вижити і стати такими членами нашого суспільства, на кого можна подивитися не з жалю в серці, а з гордістю.
Azt kívánom a roma közösségnek, hogy Próbálja a támogatásokat jól használni, próbáljon integrálódni a itteni életbe, és próbáljon, ami leginkább fontos az, hogy járjon iskolába, járjanak iskolába a gyerekek, és gyarapodjanak tudásban.
Серед запрошених музичних гуртів особливим професіоналізмом виділявся ромський фольклорний ансамбль з Угорщини «Романо гласо». Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен». Tumen dikhena amari romani programa «Романо джівіпен». Drage romale, avri ma ačhiľa kapka šileder. Pe ila avri šukar dive, merkinen pre peste, uren pes kapka tateder, drage romale. Радісного дня, плідної праці, нехай світ стане навколо нас трохи кращим, адже все в наших руках. З вами був Мирослав Горват та творча група програми. Зустрінемось за тиждень.